Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги відео з розпаковкою лоту з аукціону Віоліті. І зараз быстренько разом з вами глянемо, що у нас тут прийшло. В принципі, по назві відео вже здогадалися, тут ніж. Ніж такий, в принципі, у нас незвичайний. От. Так, розпакуємо. Це так, щоб мені тут руки не пошкодити. Він такий здоровий, то я думав, що він трошки менше. Перший раз таку річ в руках тримаю. Ось. Думаю, вам також буде цікаво. У нас тут ніж рибака. Да, доволі таки здоровий, прикольний. От таку річ я тримаю перший раз в житті. Ціна у нас 3 рублі. Ми тут гравіровка Д, треба трошки, звісно, звичайно, почистити, де є деякі питання. Ось. Так, як він у нас розкладається? Ось такий ось ножичок. Ось. Такий ось ребристий. Тут, я так розумію, також треба заточити. Ну, сталь така собі, є люфт. Ну, якби для колекції, в принципі, люфту тут і буде. Тут люфта не буде, якщо ніж. Ну, то якщо акуратно зняти ці закльопки, то можна буде люфт убрати. А так ножичок доволі таки прикольненький. Я так розумію, тут можна перекусувати, тут можна банки вскривати, як вскривачка. Тут можна, мабуть, ну, такий прикольненький ножичок такого плану.
Є тут, звичайно, чим позайматися. Трошки підзакльопувати. Це трошки навіть відійшов ножичок. Ну, можна буде попробувати відреставрувати. Ніж такий під реставрацію. Тут даже можна сказати, це можна роздвигати, мабуть, пашеку. Мабуть, не знаю, не буду казати. Ну, ось такий ось ніж рибака доволі таки великий, цікавий. Ну, є, звичайно, по ньому нюанс. На цьому наше таке коротеньке відео з оглядом завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Ну, це, звичайно, не все предназначено. Ну, в принципі, бумагу ріже. Я ж кажу, заточується, я так розумію, він тільки в одну сторону. Тут тако гарненько підточить і буде все непогано. Все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.